Вітаю вас, дорогі друзі. Мене звати Володимир Огризко, а ви на каналі Розумних людей. Знаєте, хочу поділитися з вами тим, що почув сьогодні на цьому так званому Петербурзькому економічному форумі, де спеціально під Путіна влаштували дискусію, посадили кількох поряд з ним великих в лапках представників великих країн зі Сходу, ну, щоб не так сумно було, розказали, який це чудовий міжнародний форум, тільки от жодного представника з цивілізованої країни там не було. Ну і дали йому можливість висловитися по всіх можливих і неможливих справах. Ну, зазвичай в таких випадках він довго читає з папірця те, що йому написали його спічрайтери. Цього разу відбулося те ж саме. Говорив довго, говорив нудно. Знаєте, я чогось, коли слухаю такі от його промови, весь час згадую пізній СРСР. У нас все добре, у нас все чудово, ми розвиваємося ну просто шаленими темпами, весь світ нам заздрить. Ну і ще трошки, і ну більш щасливої країни, ніж Росія, в світі не залишиться. От якщо так дуже грубо і дуже спрощено, то такий лейтмотив заяви, яку сьогодні зробив Путін на цьому так званому форумі. І це при тому, що його ж економічний блок, блок його уряду в особі там міністра фінансів, міністра економіки, в особі голови їхнього центрального банку на цьому ж самому форумі вчора говорили про дуже сумні тенденції, які переживає сьогодні російська економіка. Всі вони в один голос говорили про те, що отой варіант російської економіки, який був дійсним до сьогоднішнього дня, він себе вичерпав, він уже не має можливостей розвиватися. Треба думати над абсолютно іншими підходами. Треба розуміти, що військова економіка завела російську економіку в глухий кут, що ще трошки і вона почне валитися. І таке відчуття, що урядовці говорять про одне, а Путін говорить про інше.
про своє, про космічне, про те, що йому видається, треба робити, і що зроблено, в принципі, ніколи не буде. Але ви знаєте, Бог з ним, з його власними асоціаціями і алюзіями, це його особиста проблема, і нас це не повинно особливо хвилювати. Ну, в тому контексті, що хай собі мріє про свої польоти на Марс, умовно кажучи. Головне, щоб все те, що там відбувалося і відбувається, не сприяло тому, щоб російська економічна міць зростала, бо це означатиме, що таким самим чином буде зростати і тиск з боку Росії у військовому плані. І в цьому контексті, я думаю, що є певні сподівання, що все-таки реальна економіка, про яку говорять ті, які щодня цими питаннями займаються, покаже Путіну вже дуже швидко до кінця цього року, що всі його чергові фантазії далі фантазії і не підуть. Але були в цій, так би мовити, в цьому спектаклі і певні незаплановані, так би мовити, спочатку повороти. Після свого нудного і довгого виступу почалася начебто дискусія, де ну, фактично ставилися заготовлені Путіну питання, ну, інші були типовою масовкою і не більше. Але от Путін в кількох варіантах відповідей знову показав, про що, власне, він думає і про що він мріє. Так от, чергове откровення Путіна, хоча воно вже повторюється не один раз, це сталося і сьогодні на цьому так званому форумі, Путін знову говорить про Росію і Україну як про один народ. Але тут важливе продовження. І він каже, оскільки українці і росіяни – це один народ, то вся Україна наша. Ну, як назвати такі речі, як не просто якусь патологію? Ви знаєте, це вже навіть не смішно, це, мені здається, справді те, що можна назвати психопатією. Людина переконала себе в якихось абсолютно неадекватних речах і вважає, що на цьому можна будувати свою зовнішню політику. Більше того, продовжуючи свої оці хворі міркування, він доходить до фрази, ну, яка, власне, з іншого боку, є очевидною для російського оцього істеблішменту. І тут, власне, Путін не є тим, хто цю ідею народив, не він її буде завершувати, але він знову і знову повторює фразу про те, що там, де ступила нога російського окупанта, там і є Росія. І от ви знаєте, я думаю, що в цьому контексті ця фраза має дуже-дуже серйозно стурбувати наших західних партнерів. Ну, відносно нас тут все зрозуміло, ми жодним чином і ніколи не визнаємо окупацію Росією наших земель, і там, безумовно, не буде ніякої Росії, тому що там є вільна українська земля, на якій жили і житимуть вільні українські люди. Але от те, що стосується наших західних партнерів, я думаю, для них сьогодні прозвучало щось на зразок, знаєте, холодного душу на голову, тому що це ще одне дуже чітке попередження і послання разом з тим, тим, хто думає, що з Росією можна про щось домовитися, що вона насправді є тією країною, яка про щось думає мирне і таке інше, і так далі. Мені здається, що в сьогоднішній Європі, після того, що сказав сьогодні Путін, потрібно дуже-дуже сильно прокинутися в черговий раз і зрозуміти, що якщо Україна буде стікати кров'ю і Росія побачить, що вона може перенести театр воєнних дій на територію Європи, то от тоді ця формула про російський окупаційний чобіт і російську землю у зв'язку з цим, вона почне реалізовуватися. Отже, і нам, і нашим західним партнерам треба нарешті іще раз зібратися, подумати і сказати собі і всім учасникам разом: або ми спільно будемо протидіяти цьому Абсолютно неадекватному, божевільному так званому політику, або ж цей божевільний неадекватний політик почне встановлювати через російський окупаційний чобіт Росію там, де її нема, але там, де він хоче її мати. Ще раз і ще раз підтверджено, що теперішня Росія була, є і залишатиметься загрозою для всього світу. І наш висновок про те, що з цією країною треба нарешті закінчувати, залишається актуальним. Отже, думаймо, працюємо на те, щоб наші сили оборони мали все необхідне, і лише це поставить край цим кривавим планам абсолютно божевільного правителя теперішньої Російської Федерації. Слава Україні!